Кабачульки мої, вітаю! У мене зараз не так багато часу, але дуже хотілося б з вами поговорити на тему бодіпозитиву. Чому я взагалі вибрала цю тему? Да, дуже багато хто про неї говорить і, в принципі, начебто, що можна тут сказати ще нового. Але останнім часом я помічаю, бо мені так здається, що а, трошечки ми відходимо від бодіпозитиву, або ж він просто-напросто трансформується в щось нове. Вот, і хотілося б поділитися з вами своїми спостереженнями і так далі. Ну, перше, що на це могло вплинути, це рекуперація бодіпозитиву індустрією краси. Що це означає? Бодіпозитив трішечки став таким мейнстрімом за рахунок того, що е, різні косметичні компанії або просто якісь великі бренди е, підхопили цю ідею і використовують в е, маркетинговій е, складовій. Тобто почали включати е, в свої там покази або в зйомках брендах моделі моделей plus size, але по факту це ті ж самі стандарти е, краси. Тобто е, немає такого яскравого різноманіття фігур, як е, існує типу в житті. Е, тобто модель plus size все одно має ті ж самі класичні риси обличчя, да, е, великі очі, там пухкенькі губки якісь, там, не знаю, виражені скули, тонка талія, тобто зазвичай використовують саме або пісочний годинник фігури, або ж грушу. Мені здається, я або ніде не зустрічала, або майже ніде не зустрічала, щоб plus size модель була саме з фігурою там яблука, наприклад. Наступне явище – це є зміщення до боді-нейтралітету, body neutral, якось так воно правильно називається. Насправді це в даному випадку не негативна риса, вона або позитивна, або просто ніяка. Є група людей, які вважають, що бодіпозитив занадто зосереджений був на зовнішності. Хоча мені здається, що ми в принципі просто зациклені на зовніш... на зовнішності, незалежності від того, що ми там умовно сповідуємо. Головний слоган цього – твоє тіло не об'єкт естетики, воно просто функціонує і цього достатньо. В принципі, щось в цьому є, як на мене. Мені здається, що в моменти, коли ми саме критичні, варто згадувати про це, що наше тіло виконує в момент, коли ми його там сваримо, мільйон сто тисяч задач для того, щоб ми були живі, ми були здорові, ми дійсно функціонували, як кажуть в цьому слогані. І не варто в такому негативному ключі говорити про свою домівку, про те, що є з тобою завжди і ніколи тебе не покинуть, ну, принаймні до смерті. Блядь, якось не дуже позитивно прозвучало. <laughs> Наступна штучка – це новий такий оздоровчий тренд. Тобто суспільство повертається до культури здорового тіла, але не заради краси, а, а заради саме здоров'я. А, начебто ти такий спочатку думаєш, ну блін, це прикольно, да? Щось в цьому є. Але прикол в тому, що під цим всім ховаються старі стандарти, просто під новою назвою. Також, звісно, що на це все впливають тренди в соцмережах. В соцмережах ми прагнемо до певного такого ідеалу, часто використовуємо фільтри, знімаємо себе з найкращого, з найвигіднішого ракурсу. І загалом люди прагнуть до певного такого естетичного стандарту, але під виглядом, типу, що це свобода вибору. Тобто я впевнено можу сказати, що епоха бодіпозитиву, вона сто відсотків трансформується. Загалом ми відходимо від такого романтизованого сприйняття бодіпозитиву до пошуку золотої середини, тобто да, баланс між від'їбатись від себе і ем, такою самодисципліною. Не знаю, до чого ми прийдемо загалом, будемо спостерігати, на це треба час. Я ще, якщо що, не закончила, здавалось би, що да, но ні. Е, мені хотілося б окремим пунктом виділити оземпік. Я думаю, що всі, в принципі, хто дивиться це відео, знають, що це таке, але про всяк випадок я проговорю, що оземпік – це лікарський препарат, який призначений для лікування діабету другого типу. І, і відповідно, одна з побочок цього всього – це втрата ваги. І наскільки я знаю, да, по-моєму, це втрата саме апетиту. І цей препарат дуже швидко став популярний серед голлівудських зірок, ну, тому що це найлегший спосіб швидесенько схуднути. Ще й робиться це все рівномірно, а не так, що в тебе там, умовно, ляшки схудли, живіт залишився і там навпаки. Зараз навіть можуть його називати ідеалом нового тілесного тренду, якщо це можна так вообще сформулювати. Тобто тіло виглядає умовно як інстаграм-фільтр тільки в реальності. Тобто худе, але не виснажене, пропорції всі збережені, все суперкрасивенько. Чому ж це суперечить бодіпозитиву? Да, ну по факту, моє тіло, моє діло. Повертається оцей тиск. Тобто люди знову себе відчувають недостатніми, тому що хтось, наприклад, не може собі дозволити суто фінансово це ем, приймати, хтось просто переживає там за своє здоров'я, за якісь побочки, е, третє просто не хоче цього робити. Але людей, які худуть на оземпіку, стають більше, і, відповідно, оцей тиск, він за рахунок цього вертається. Це, як мені здається, що, от, наприклад, якщо ти не хочеш там колоть собі обличчя там ботоксом, да, е, то і ти хочеш якогось природнього старіння, то на тобі постійно цей тиск, тому що дуже багато жінок, хто це робить, типу, да, у них там молоденькі лічика, а ти, типу, вже на їх фоні виглядаєш як е, стара потаскана собака. Вибачте мене, будь ласка, типу, це, я не, це не апріорі, якщо ви не колитесь там в сорок-п'ятдесят років себе так виглядаєте, це я зараз гіперболізую. Тому що я, я навпаки, я за natural face, чесно вам скажу, і я сподіваюся, що мені вистачить сили волі, тому що я, якщо чесно, за природне старіння, і я дуже сподіваюся, дай Боже мені сил, щоб я не піддалась трендам, не, не піддалась цьому тиску і е, дійсно елегантно, красиво постаріла, ухожена, ухожена. Ще у нас вертається за рахунок і оземпіка, і не тільки героїновий шик, тобто зараз знову в моду стоїть оця кістлява худорлявість, і ви це побачите скоро. Уже, уже насправді є такі промінчики цього всього, а далі буде тільки більше. Хотіла сказати гірше, але, але ж я ж бодіпозитивна.
<laughs> Коротше, відбувається відродження е, групи ВКонтакті сорок кілограмів. Блядь, мені вже треба до лікаря йти, а я не співаю. Ладно, останнє, що скажу. А ще є така штучка, що е, із-за того, що такий бум на цей препарат, він стає недоступним для людей, які дійсно хворі, яким їм яким е, потрібен цей лікарський препарат заради життя, а не заради просто, щоб схуднути. Це та грустненький момент. Говоримо за оземпік, і я, я біжу. Як це взагалі відображається в культурі? У TikTok є такий хештег оземпік Body, де показують, типу, до-після, і, відповідно, що після це начебто оцей от ідеал. У нас загалом, да, вже це в якесь а, в народне русло потекло, що а, якщо людина схудла, або особливо різко якось схудла, то ми сразу що кажемо? Ти що, на оземпіки, дівчинка? В принципі, це навіть можна сказати, що це нова а, форма бодішейпінгу. Перше, якщо людина, да, своїми якимись силами це все робила, то ми її просто взяли, отак от за секунду знецінили. Вот. А по-друге, коли це все питається, то ми ж розуміємо, що це не в позитивному ключі відбувається. Ну і, е, як я й говорила, що е, вертається мода двохтисячних, і я вже це казала, що е, на це оземпік теж повпливав. Сам одяг, сам стиль, да, ми вже давно, да, бачимо, що там був бум на це, і зараз навпаки відкат саме в одязі, але я говорю саме на тіла безпосередньо. Ну, ви подивіться серіали там дев'яностих, двохтисячних, які там жіночки, вот, які там ідеали, і що хтось там раптом поправляється чи ще щось, це взагалі, єбать, піздець! Я люблю «Друзів», я люблю серіал «Друзі», я люблю серіал «Сексі місто», але, ну, ми ж розуміємо, що там дуже багато таких наративів було не дуже хороших, але це такі були часи. Якби, як думаю, що якщо б це все знімали зараз, то дуже багато що б помінялося. Тому я, в принципі, як і більшість з нас, там закриваємо очі на це всі штучки-дрючки. Ну і загалом, давайте будемо чесними, що е, бажання бути ідеальними, воно нікуди не зникло. Е, воно просто, типу, все змінило інструменти, якусь риторику. Як би там умовно не розвивався в якийсь момент бодіпозитив, все одно е, люди хочуть мати оцю, типу, ідеальну картинку, і е, нам постійно чогось недостатньо. От ти вроді схудла, недостатньо схудла. Вроді подколола з ботоксом, ну недостатньо. Подколола губки, ну недостатньо. Там ще щось зробила, все время, все время недостатньо. Тобто перший час нам подобається, все клас, все супер, а потім щось нам треба ще, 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 ще. Ну така, напевно, людська природа, не знаю. Коротше, буде, будемо спостерігати. Буде ще друга частина цього відео, і мені ще дуже багато є що сказати. У мене тут, блядь, текста, ви собі не представляєте, скільки. Вот. Але у мене немає часу, мені треба йти лічити зуб, Це буде, блядь, або дві тисячі чи три тисячі, або буде п'ятнадцять тисяч. Зараз побачимо, блядь. Це така лотерея, пожелайте мені удачі. Це відео, звісно, вийде після того, як я вже полікувала зуб, але все одно мені е, удача не помішає ніколи і ніде, тому подумайте про це і зробіть мені приємно. Ну і ще, звісно же, поставте лайк, сделайте репост, напишіть коментар. Uh, вот. Я буду рада. Якщо ви хочете подискутувати на цю тему, або посратися зі мною, або щось, не знаю, подкинути мені ідейку для відео чи ще щось, давайте, валяйте, я готова, я готова. Все, пока!